Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що залишаєтеся зі мною, дякую, що дивитесь мої влоги. Я покажу вам речі із магазину секонду. І так, давайте почнемо. Ця спідниця дуже такому яскравому була кольорі, там були спереду плями, я хотіла її взяти, тому що це був не перший день, здається, це вже був середина завозу. І я думала, що я з ними справлюся, але при детальному огляді я побачила по ній ще там деякі плями і вирішила не ризикувати і залишила. А це вже я в економ-класі, це на другий день завозу. Зараз десь в економ-класі завоз коштує кілограм десь 400 гривень. Це кашемір, я взяла, не роздумуючи, мені дуже сподобалося поєднання таких кольорів, насиченої такої фуксії та чорного. Він уже приведений до ладу, але ще не фотографований. Кому цікаво, підписуйтеся на мою сторінку в Instagram, буду рада. Ще зазняла трішки взуття, були ось такі тапулі. А люкс, здається, десь по 900 гривень. Я завжди забуваю сфотографувати прайс магазину, щоб вас зорієнтувати по цінах. Був такий палантин новенький від Primark, але він був у люксі і із поліестру. В цей день мені сподобалася така блуза від Monsoon. Вона шовкова, така легка, але я знайшла там невеличкі такі дірочки по бірочці, начебто вона і новенька. Можливо, хтось каже, що вже такий фасон не актуальний, але якби вона була без дірочок, я б думаю, що я б її взяла. І розмір такий немаленький, доволі таки гарний. Це я вже була в іншому магазині, здається, в завоз. Так, в завоз. Швиденько я забігла, і я завжди люблю коперсатися і шукати гарні речі, там ремінці, шарфики, шалі і інші речі. Я взяла чорний цей ремінь Шкіряний плетений і хустинку одну. На білій я знайшла дірочку, але вона доволі була в такому гарному стані. Я думаю, що вона якась вінтажна. Ще із речей мені сподобалася ось така сукенка від Desigual. Дуже такий яскравий, красивий принт. Якщо я не забуду, то вставлю, як виглядає вона на моделі. Це віскоза, ну, вона така дуже яскрава і мені сподобалася. Не приміряла, звичайно, бо в мене було дуже мало часу і більш мені з речей нічого там не трапилося. Це теж на люксах, в економ-класі. Мені сподобалися такі рожеві домашні тапулі. Привернула мою увагу ось така яскрава річ. Я в першу чергу думала, що це ремінь широкий на талію, почала його роздивлятися. Натуральна замша, що всередині, що поверх, ще є таке хутро. Я думала, що це якась така річ, незрозуміла мені далі, я вже зрозуміла, що я не зрозумію так, просто так, але вже вдома я погуглила і знайшла на сайті точно таку ж модель. Це ремінь на гітару, він замшевий, трішки там були плямки. Перший раз бачу таке в секонді, і, до речі, коштує він десь 1300 гривень. У відділі верхнього одягу я знайшла таку накидку, бренд мені невідомий. Стан доволі таки був непоганий, хутро не засуслане, тобто воно в гарному такому стані, можливо, ця річ була один раз у використанні. Вона застібається на такий крючочок. Здається, це натуральне хутро, але там був один нюанс на спині. Там відірваний кусочок цього хутра, і я думаю, що майстриня змогла б пришити це клаптик, цей відірваний клаптик, і можна ще використовувати цю накидку.